Вже другий рік поспіль у Рівному триває розслідування ДТП, у якому загинув працівник міліції Федір Ляшик. Рідні загиблого впевнені, що справа навмисно затягується, аби підозрюваний у злочині уник відповідальності. Захист останнього переконує у невинності водія, який своїм автомобілем смертельно травмував старшого лейтенанта. Нагадаємо, автопригода сталася влітку 2012 року на вулиці Чорновола у Рівному. 28-річний правоохоронець зупинив біля узбіччя свій автомобіль «Чері Амулет», увімкнув аварійку та вийшов з нього. У цей час 19-річний Михайло, житель Колоденки, автомобілем «Мерседес-Бенц» збив міліціонера, який стояв біля багажника свого авто, та провіз на капоті іномарки ще кілька метрів, після чого потерпілий упав. Від отриманих травм оперуповноважений помер. Відразу у міліції розпочалося слідство за даним фактом.
Не можна сказати щось таке, що хтось винен цій події. Але ж той, хто скоїв цю дорожню транспортну пригоду, молода людина, яка до року має тільки стаж керування транспортом, теж, на перший погляд, з нормальної сім'ї. Але ж не можна довіряти таким молодим, такі серйозні іномарки, щоб вони ще й порушили правила дорожнього руху.
Та чи порушив молодик на «Мерседесі» правила дорожнього руху, ще й досі не доведено. Вже 2 роки триває розгляд справи за фактом загибелі правоохоронця. І, можна сказати, суттєвих зрушень немає. Мати Федора Ляшика думає, що все робиться навмисне, аби винний не був покараний.
Я хочу справедливості, щоб убійця не в інтернеті своїх фотографій не розвішував, щоб він не казав, що я, мол, мені нічого, улибкою такою. Як мені на це дивитися? Що він гуляє по волі, а мій син 2 роки вже. І дитинка ходить, шукає батька.
Я вважаю, що справу навмисно затягують. Я вважаю, що захисник заробляє гроші на крові мого чоловіка, на щасті моєї дитини.
Найбільше матір та дружину загиблого обурює те, що перед ними навіть ніхто не вибачився. Натомість за гроші рідні підозрюваного пропонували швидко довести справу до закриття.
Не підійшов, не попитав, не попросив прощення, що простіть мені, мама чи як то. Ну, буває таке, може, чи ненароком забив я вашого сина. Ну, все ж таки люди ми. На кого надіятися, до кого мені звернутися ще? Кому розказати цю біль і цю втрату?
Вони викликали мене до себе в кабінет, пропонували мені 15 тисяч доларів при умові, що я сама буду закривати справу.
Закрити справу вдова правоохоронця не збирається. Хоче, аби водій, який смертельно травмував її чоловіка, сів за грати. Втім, адвокат підозрюваного Михайла Павло Луцюк каже, ще треба розібратися, хто винен – водій «Мерседесу» чи пішохід, який переходив вулицю у невстановленому місці.
Я спілкувався тут із дружиною. Ми пропонували їм різні варіанти для того, щоб врегулювати питання. У мене склалося таке враження, що їх це не цікавить.
Їх не цікавить об'єктивність розгляду справи, їх не цікавить доля цього хлопця. Їх цікавить одне, що цей повинен відповідати, тому що вони вважають, що він тільки повинен відповідати. А чому пішоход, не пішоход, чому водій, той, що загинув, лишив автомобіль в недозволеному місці? Чому він переходив проїжджу частину дороги поза пішохідним переходом, не пропустивши транспортний засіб?
В мене є досталь доказів вважати, що саме Кузьміч був винен у цьому ДТП. Навіть враховуючи те, що з самих перших хвилин, коли він здійснив наїзд, Кузьміч почав вигадувати такі деталі, як автомобіль ВАЗ світлого кольору, який стояв перед автомобілем мого чоловіка, про те, що чоловік вискочив на пішохідну дорогу. З'явилося відео з цього банку. Стало зрозумілим, що цього автомобіля не було.
Більше того, потерпіла сторона каже, що водій «Мерседесу» навмисно не приходить на більшість відтворень та експертиз у даній справі.
Він не з'являється на жодній експертизі, аргументуючи це тим, що мій чоловік працював в правоохоронних органів і що в мене є можливість якимось чином повпливати на ці експертизи. Можливо, нехай адвокат пояснить, звідки всі ми добре розуміємо, що в нас час безкоштовно ніхто нічого не робить. Можливо, нехай він пояснить, звідки у мене, людина, яка залишилася з дитинкою 2,5 рочки на руках, звідки в мене з'явились кошти на те, щоб повпливати на ці експертизи.
Слідчі, замість того, щоб призначити експертизу і об'єктивно зробити, ходять поза углами. Ще раз кажу, поза углами ходять в медичних закладах, і лікарі мені звідти дзвонять і говорять, що приходив той і той, і говорили то-то, то-то, просили то-то, то-то, то ми ні за яких умов не можемо погодитися на це.
Юрист додає, його підопічний хворий вже більше 7 років. Це підтверджують відповідні документи і без будь-яких експертиз. Павло Луцюк розповідає, у той день, перебуваючи за кермом, 19-річний Михайло втратив свідомість, саме й тому відбувся наїзд на людину.
Це реально хвора людина, якому за багато років до того, поки виникла ця дорожньо-транспортна пригода, робили і трепанацію черепа, і вживлювали там різні предмети в голову для того, щоб виводити там відходи різні. У нього така гуля, як кулак в голові.
Чи справді водій «Мерседесу» хворий, кермувальник іномарки та його захист мають довести у суді. Правоохоронці, у свою чергу, висунули молодику підозру у вчиненні злочину.
В ході досудового розслідування призначено та проведено всі можливі експертизи, а саме судово-медичні, транспортно-трасологічні, автотехнічні та інші. За даним фактом, Михайлу 93-го року народження з Колоденки повідомлено про підозру за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. На даний час справа буде скерована до суду.
Справа вже скерована до суду. Кожна з сторін впевнена у своїй правоті. Остаточне слово, як завжди, за Фемідою.
Кузьміч Має бути звільнений за будь-яких обставин від відповідальності. Ще раз повторюю, за будь-яких обставин він мусить бути звільнений. Тому що вийшла амністія, він попадає під амністію і він буде звільнений від кримінальної відповідальності. Ще раз кажу, буде звільнений. І це якщо визнають його вину. Але ми будемо боротися до останнього. Ми будемо боротися до останнього, щоб він був невинуватий.
Він має сидіти за ґратами. Якщо я вважаю, що суд прийме правильне рішення, враховуючи висновки цих всіх експертиз, на які він все-таки не з'являвся. Якщо ця людина хвора і вона сіла за кермо, їй не 4 роки, не 5 і не 10, йому 21 рік.
Цікаво лише одне: якщо підозрюваний у злочині справді має серйозну хворобу, яким чином він отримав документи на право керування автомобілем та чому не боявся сідати за кермо? Адже, незважаючи на будь-який вирок суду, життя загиблому правоохоронцю вже не повернути.